Сейчас мы зайдем в Марьяцкий костел, там работает станция дорога Крестовая Геннадия Jerszhov.
Очень понравилось, хотелось бы вернуться сюда еще раз.
Прямуємо на відкриття виставки.
Так, бо вже все там уже готово, всі, мабуть, нервують, що нас довго так нема. Але ж тут стільки всього.
А ми розглядаємо роботи Геннадія у Мар'яцькому костьолі.
Так.
<laughs> Ну, треба ж донести до земляків все це на відео і на фото.
Voidaankin pojat mennä Amberla Silveriin seuraavaksi, nyt kun on tämä niin muodollinen puoli hoidettu.